Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Буду вам традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую вам, що авторинок в Луцьку в нас працює в четвер і в неділю. Ми знімаємо зазвичай в четвер, автопідбори можна замовляти і в четвер, і в неділю. Тому нагадую, що ви можете замовити в нас як комплексний автопідбір на авторинку, так і разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Нижче номер телефону до Василя, він у нас займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, вас проконсультують по всім питанням, які вас цікавлять. Також підтримайте наш канал лайком і коментарем. Не забувайте підписуватися. Гарного вам перегляду. Nissan Qashqai в рідній фарбі, підказує власник. 10 500 ціна, ще буде торг. 11 рік, 1,6 газ, бензин, є кондиціонер, електросклопакет, рідна фарба. Так, пробіг 195,5 тисяч. Контакти є. П'ятиступенева механіка. Отак от він виглядає. Volkswagen Tiguan, 15 рік, 2-літровий дизельний двигун, 236 тисяч пробіг. Автоматична коробка передач, повний привід, 17 тисяч ціна. Мультикермо, автоматична коробка, підігріви сидінь, кондиціонер, дисплей. Фаркоп і парктроніки. Hyundai Tucson, 7 рік, 7100 ціна, 2-літровий бензин, 103 кінські сили, контакти є, 220 тисяч пробіг. Шкіряний салон. Так виглядає. П'ятиступенева механіка.
Може, виходити мені?
Ні-ні. Клімат-контроль.
Так, хвилинку є. І парктроніки. Hyundai iX35, 10 рік. Так, 11 700 ціна, 2,0, 135 кВт, 134 тисячі пробіг, повний привід, автоматична коробка передач. Так, контакти будуть ось ці. Шкіряний салон з перфорацією. Так, тут складно показувати буде. Мало місця. Мультикермо, автоматична коробка, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. І парктроніки. Так, показуємо по черзі. Є Renault Koleos і Honda CR-V. Koleos 9-го року, 2-літровий дизель, 295 тисяч пробіг, повний привід, 8400 ціна, буде ще торг. Контакти є. Шестиступенева механіка. Клімат-контроль. Ага, дякую. Honda CR-V то ваша? Так, сьомий рік. 2,2 дизель, 140 кінських сил, 103 кВт, 244 тисячі пробіг, повний привід, електропакет, клімат-контроль, круїз-контроль, 9800 ціна, на жаль, не бачу контактів. Машинка відчинена, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат. Nissan Qashqai плюс 2, семимісний, 12 рік, 1,6 дизель, 260 тисяч пробіг, 10 500 ціна, контакти є. Шестиступенева механіка, клімат-контроль, мультикермо. Mitsubishi Pajero, 7-8 рік, 14 500 ціна, 3-літровий газ-бензин, 170 кінських сил, повний привід, семимісне авто, 220 тисяч пробіг. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, Так, є люк, мультикермо. Так, клімат-контроль, підігріви сидінь. Просто такі авто показуєте, тому показую детальніше трошки. Так, сидіння складені. Так, фаркоп, парктроніки покажу з цієї сторони. Hyundai Santa Fe. 9-10 рік, 15 350 ціна, 2,2 дизель, 202 кінські сили, автоматична коробка передач, повний привід. 220 тисяч пробіг. Контакти є. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, мультикермо, є підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, авто семимісне. Зараз покажу. Так, одне сидіння відкрите. Фаркоп і парктроніки. Я вже показала, дякую. Volkswagen Touareg. 12-13 рік, 26 850 ціна, 3-літровий дизельний двигун, 245 кінських сил, хороша комплектація, 238 тисяч пробіг. Шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, так, світла шкіра, панорамний дах, мультикермо, підігріви сидінь, клімат, дисплей, парктроніки. Nissan Qashqai, 7-8 рік, 8650 ціна, 1,5 дизель, 107 кінських сил, свіжопригнане авто, 233 тисячі пробіг. Шкіряний салон, шестиступенева механіка, мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль і панорамний дах.
Парктроніки є. Ford Kuga ST-Line, 17 рік, двохлітровий дизельний двигун, 132 кВт, 247 тисяч пробіг, повний привід, автоматична коробка передач, 18 500 ціна. Так, є підігрів лобового, комбінований салон, мультикермо, фаркоп і парктроніки. Peugeot 3008, 10 рік. Так, 1,6 двигун, 115 кВт. Гарна комплектація, ідеальний стан, рідна фарба, панорамний дах, навігація, електрика. Контакти тут, ціна 8300, буде ще торг. То зачинено, тому показую так. Панорамний дах не буде видно. Фаркоп і парктроніки. Hyundai Tucson, 16 рік, 13 900 ціна, двохлітровий бензин, 172 тисячі пробіг. Автоматична коробка передач. Так, підігріви сидінь. Повний привід. Так, показуємо по черзі. Спочатку Chevrolet Captiva, семимісна, повний привід, автоматична коробка передач, 12 рік, 120 тисяч пробіг. Є сервісна історія, 2,2 дизель, 135 кВт, 11 950 ціна. Сервісна, шкіряний салон, мультикермо, так, клімат-контроль. Так, сподіваюся, вам видно. Так, трошки видно буде вам. Є парктроніки. Так, ідемо до Туарега. Тут у нас 10 рік. Трьохлітровий дизельний двигун, 176 кВт, 15 800 ціна. Шестиступенева механіка. Шкіряний чорний салон.
Так воно виглядає. Фаркоп, парктроніки. Nissan Qashqai. 12 рік, 1,5 дизельний двигун, 253 тисячі пробіг. Так, ціна, напевно, вже 11 тисяч. Контакти є, уточнюйте. Клімат, датчик дощу, датчик світла, парктроніки, лінзована оптика, дзеркала електро. Є сертифікат, сервісна історія. Шестиступенева механіка, клімат-контроль, мультикермо і парктроніки. Volkswagen Tiguan, 9 рік, 2-літровий бензиновий двигун на 147 кВт, 161 тисяча пробіг, 10 700 ціна. Є кондиціонер, повний привід. Панорамний дах. Шкіряний салон. Автоматична коробка. Nissan X-Trail. 11 рік, 2-літровий дизельний двигун, автоматичній коробці передач, 110 кВт, повний привід, пригнаний з Німеччини, 195 тисяч пробіг, сертифікат є, 12 200 ціна. Авто зачинене. Так він виглядає в салоні. Є фаркоп. Peugeot 4007, 10 800 ціна. Так, 12 рік, 2,2 дизель, 115 кВт, механіка шестиступенева, повний привід, семимісне авто, шкіряний салон, підігріви сидінь, навігатор парктронік, камера заднього вигляду, клімат-контроль, круїз, сенсор світла дощу, ксенонові фари, омивач фар, електропакет, фаркоп, докатка. Бачите, тут контакти. Покажу, як він виглядає. По комплектації ви вже, в принципі, все почули. Тому дивіться стан, наскільки це можливо.
Renault Koleos, 11 рік, 2-літровий дизель, автоматична коробка передач, 227 тисяч пробіг, 11 650 ціна. Так, контакти є, клімат-круїз, навігація шкіри, панорама, комплектація Bose, безключовий доступ, там, напевно, ще багато чого. Але авто зачинене, на жаль. Так, вам має бути видно стан. Парктроніки є. Mitsubishi Outlander, повнопривідний, 11 рік. Так, 2,3 двигун, 11 тисяч ціна, 260 тисяч пробіг. Шкіряний салон. Так, шестиступенева механіка, мультикермо. Не бачу. Клімат-контроль, здається. Так, є фаркоп.